Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Mr.Scrooge. Ну що, сьогодні ми в такій локації. Приїхав в такий лісок. Сьогодні буду ходити тут, розвідувати. Десь тут, в цьому лісі, стояла стара, дуже стара церква. Церква, до якої ходив Петро Перший і козаки, тобто козацького періоду. Ну і різні чиновники ходили тих часів. Тому сьогодні в нас по плану знайти цю церкву, хоча б зацепитися за її територію, зробити розвідку і обов'язково всі знахідки вам показати. Друзі, ті, хто не підписався, підписуємося на мій канал. Приємного вам перегляду, чай, кавуську заварюйте, вмощуйтеся зручніше. Ну і як завжди, менше слів, більше діла. Погнали! Так, друзі, традиційно, що у нас по налаштуванням? Сьогодні буду ходити на парк, точніше не на парк, а на поле два. По налаштуваннях від перешкод ми відналаштовуємося. Супер. Так, ґрунт баланс. Ґрунт баланс п'ятдесят три. По гучності ставлю двадцять два, тому я в навушниках. По гучності на ферум залишаю чотири. Хочу сьогодні чути і чорний метал. По трешхолду. Трешхолд стандарт у мене буде вісім. На ферумі трешхолд ставлю на двоєчку. Так, поліфонія. Маска сегментів без змін. Маска сегментів на ферум у мене буде нуль. Так, по відгуку ставлю чотири, золота середина. На ферумі відгук буде на нулі. Сьогодні такі у нас налаштування. По чуєчки ставлю чуєчку на, давайте, двадцять шість. Включаю повні сигнали і, ну що ж, погнали. Ну що, друзі, перший сигнальчик такий дзвонів в дев'яносто, дивіться, я вам покажу його.
О, ну трошки впав. вісімдесят, такий плаваючий. І ви тільки погляньте, що мені випало. Спочатку, дивіться, викопав горлишко від бутилки. Бачите, подумав, що а, буде пробка. Але ні, дивіться, мені випало. Випав кругляшок якийсь. Давайте дивитися разом, що це у нас. Що це за кругляшок? А, ха-ха-ха, я вже тут губу розкатав, випала шайба мідна. <laughs> Ну що ж. Знахідка. Поїхали далі. Друзі, в мене знахідка. Так, поправлю камеру. Ви послухайте, я її вже знайшов. Багато чорного металу, багато людського. Дивіться, яке. Там, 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 там. А вон де сміття лежить куча. Ну, коротше, друзі, дуже багато сміття, і ось навіть вам покажу. Ось. Коротше, люди всюди побували. Люди в нас, як завжди, люблять повикидувати сміття. І дивіться, що мені попалося. Я ще не дивився, але дивіться сигнальчик. двадцять дев'ять. Давайте глянемо. Ось я вам покажу. Ось мені випав якийсь маленький кругляшок. І давайте ми його з вами подивимося. Що це у нас за кругляшок такий? Він такий тоненький, маленький. Тихо, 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 не тікай від мене. Так, незрозумілий кругляшочок. І не можу зрозуміти який, але він неправильної форми, друзі. Тому це явно щось стареньке. Давайте зараз помию, подивимося разом. Так, друзі, кругляшочок я помив. Тут присутня арабська в'язь, це срібло. З цієї сторони кише, з цієї сторони ще видніється. Це, напевно, Девлея другого правління Кримського ханства. Ну, такий кругляшок, слухайте. Дуже гарно. Я задоволений. Я радий. Знахідка. Ну що ж, гарно. Поїхали далі. Друзі, ось тут я знайшов цю срібну монетку. Вона, по-моєму, якщо я не помиляюся, називається Бешлик. А ось тут дуже схожий сигнальчик. І ми його зараз з вами подивимося разом. Ух, тут сигналів просто тьма.
От послухайте. Тут вони, тут. Тут, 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 всюди. Так, шукаємо піну. Так, друзі, ще одна. Дивіться. Класно. Супер, слухайте. О, вона така немаленька. Клас. Ой, слухайте, на цій дуже гарно прочеканено все. О, кайф, кайф, кайф. Так, дивіться, ну що, давайте зараз мию і дивимося. Ну що, друзі, монеточку я помив. Слухайте, на цю я точно не знаю, що це. Дуже цікава, така теж арабська вязь, напевно, це теж Кримського ханства. Але якого правителя, ну, взагалі не розумію. Взагалі. Але слухайте, класно, срібло. Вона така немаленька. Така вообще кайф, кайф, кайф. Да, зацепився, буду зараз я тут обхажувати цю територію. Бачите, сміття стільки. Там, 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 люди всюди полишали, вон дивіться, сміття скільки. Ну просто сміття нереально багато. Але круто, слухайте, круто, круто. Я знаходив такі монетки. На... У мене є відео на каналі, силочка буде тут прикріплена. Там я знаходив е, одну Кримського ханства Девлея другого правління е, Бешлик. Отут буде силочка. Кому буде цікаво, заходьте, дивіться. У мене там відео називається «Козацьке поселення». Ну що, слухайте, супер, класно, поїхали далі. Друзі, був сигнальчик. Ось такий з цієї сторони. Бачите, такий пригаючий. Дивіться, що мені потрапило під катушку. Так, мені здається, це нак. Так, а ну, давайте дивитися його. Ну, друзі, мені здається, нак. Слухайте, він такий квадратний з тієї сторони, а з тієї сторони кругленький, в кінці такий, як, як отвертка. А з цієї сторони квадратний і загострений. Ну, слухайте, давайте зараз трошечки щіточкою мету і більш детальніше ми його подивимося.
Так, почистив я його трошечки. Ну і дивіться. Бачите, який він з цієї сторони квадратний, іде загострений в кінці, а з цієї сторони круглий. Отакий його. І внизу як отвертка зроблений. Що скажете? Нак чи не нак? Я бачив, такі наки є. Але в козацькому періоді, я знаю, ось отут, де перехід іде, тут якийсь такий ободочок іде. Не знаю, мені такі перший раз попадаються. Підказуйте, друзі, як вважаєте, нак? Бо я думаю, що це нак. Можливо, якась проколка їхніх часів. Ну, пишіть в коментарях, мені дуже цікаво. Підказуйте, давайте мені свої поради. Гарно, гарно. Ну що ж, поїхали далі. Сигнальчик. Листячко я вже відкинув. Такий середньої глибини, але б'є як тоненьке срібло. Зник? Чи що? Чи я його ще не викопав? Так. Десь тут. Ой, де він. Сигнальчик. І це у нас кругляшок. А кругляшок, напевно, радянський. <laughs> Так. Радянський кругляшочок. Одна копієчка, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Слухайте. <laughs> От радянщина всюди є. Де би не залізли, в який ліс, поле.
Цих монет просто тьма. Ну що, поїхали далі. Був сигнальчик, друзі. І в мене тут такий, ну він не дуже глибокий був, такий на півштика, це я вже трошки земельку підкинув. Дивіться, що мені випало. В одній ямці дві знахідки були. Вони такі цікаві. Ну, це козацька куля. Така власною персоною. А це ось де, я не знаю, що це таке. Ну, таке, як ніби як м, гарда від ножика була. М, вона така олов'яна. Якась така. Да, ну більше всього, що олов'яна. Бо матеріал такий же самий, як і куля, але в неї отвір іде. Вона така гладенька з усіх сторін. Ну, мені здається, що це була якась гарда від ножика. Як вважаєте? Слухайте, ну цікаво, цікаво, мені здається, сюди так ножик вставлявся. А тут було продовження дерев'яної ручки. Але там більше сигналів немає. Можливо, там, я думав, ножик буде, але немає. Ну що, що, дивіться, як класно. Погнали далі. Сигнальчик. Такий глибоченький. Давайте подивимося. Так. Викопали. Давайте. Ого, є. Дивіться. Супер. Ось де вона. Ого, слухайте, клас. Клас, клас, клас. Ой, вона з отвором. Блін, хтось носив її на шиї. А, нічого страшного. Слухайте, головне, що вона є. Клас, давайте зараз помию, подивимося. Так, помию я монеточку. Вон, дивіться, вона з отвором, трошки внизу тріснута. Але на ній ці арабські в'язі. Ну, або це Давле... Давлета першого, можливо, Давлета другого. Не знаю, треба дивитися, розбиратися. Слухайте, класно, головне, що срібло, головне, що воно є. І це кайфово. Слухайте, ну десь, напевно, і поруч церква, бо, бачите, монетки є. А все-таки наткнутися на саму церкву я поки що ще не зміг. Але, в принципі, воно і не дивно. Дуже багато в цьому лісі, ви тільки погляньте. О.
Повністю по всьому лісові йдуть пляшки, сміття. Вон, дивіться, вон пляшки, вон пляшки. Вон, дивіться, скільки сміття, вон там. Ну, слухайте, а це, можливо, була дорога. Вона, правда, підзаросла. Ось так вона йде. Ну, ось він результат вийшов на неї. І попалася, попалася ще одна. Супер. Лайкосик, погнали далі. Сигнальчик. Послухайте, який. Слухайте, двадцять один стабільно. Ну, це мені тут такий сигнальчик. Слухайте, навіть не змінився. А я вже бачу. Дивіться. Ось де, на краю. Маленька монетка. І що це у нас знову одна копійка? Так, одна копійка радянщини, тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Слухайте, ну земля тут, звісно, пісочок, така пісочна. Стан у них, звісно, у всіх такий зачетний. Навіть моментами я бачу, штемпельний блиск є. Ну, слухайте, знахідка, гарно. Поїхали далі. Сигнальчик. двадцять сім стабільно. Давайте. Трошки незручно. Так, мені здається, я вже бачу. Так, я не помилився. Опа. Так, друзі, дивіться. Опа. Ще одна у нас монеточка. Знову чешуєчка крупноформатна. Слухайте, ну вообще клас. Оце розвідка, я розумію. Так, давайте помию і подивимось. І так, монеточку я помию. А, яка гарненька. Все видніється, все читається. Після чистки, я думаю, буде взагалі класні. Супер, слухайте, на розвідка прям вообще вогонь. Аби завжди така розвідка була, а то зазвичай виїжджаєш просто, короче, просто в розвідку і просто в холосту. Друзі, оце ось ходиш отак во, Шукаєш, знімаєш контент, вам намагаєшся показати, щоб вам було приємно, цікаво подивитися. Слухайте, ну, я думаю, воно вартує вашої підписочки, лайкосика, для того, щоб канал просувався і можна було б ще більше вам показувати і більше натхнення було. Слухайте, ну супер, я задоволений, клас. Ще один лайкосик і гонимо далі. Так, друзі, викопав сигнальчик. Це у нас виявився такий мідний якийсь, чи кришечка, чи що це. Ну, навіть не знаю. Узорчиків ніби немає на ній, але є в неї такий бортик. Такий, он такий, що вам видно. Ось іде такий бортик. Тобто це була якась кругла річ. Ну, слухайте, непогано, непогано. Так, добре, поїхали крутитись далі. Сигнальчик був, друзі, я його викопав, послухайте. Ну, тепер давайте подивимося, я вже його дістав, знайшов. І це у нас такий зацепчик. Або зацепчик, або якась нашивочка, накладочка була. Ну, такий цікавенький. Такий. Давайте зараз вам покажу. Ось такий у нас артефакт. Бачите, на ньому такі дві полосочки є. Всі діла. І він такий, бачите, як зроблений. Ну тут чомусь чорний. Напевно, це була якась накладочка, до чогось прибивалася, як декоративно. Ну що ж, поїхали далі. Ну що, друзі, находився я від душі. Ліс великий, ходити теж тут. Робота ще не початий край. Ну ось у нас обзорчик, ось такі у нас знахідочки. Ну що, друзі, знайшов такий якийсь кіл, незрозумілий, не знаю що. Отаку ось де частинку. Ну, це, мені здається, або ніж був, бо з цієї сторони якось воно так заточено. Або я не знаю, що це. Тут отвір мається. Так що ось такий кусок металу. Ну і мені здається, що це нак, тому що він гострий.
Ну, тут має квадратну форму. Тут кругле. І, ну, якось так. А там підказуйте, пишіть в коментарях, нак це чи не нак, чи це проколочка. Ну, так, що в нас сьогодні по кольорових металах. Ну, таку частинку якоїсь кришки, напевно, я вже показував. Таку кришечку знайшов, точніше мідну частиночку. Колечко. А, мені здається, це був тильничок, точніше не тильничок, а гарда від ножа. Має отвір такий, ось таке, воно свинцеве. Козацьку кулю, таку нашивочку або накладочку. Не знаю, ну тут металевий гвіздочок стоїть. Дві радянських однокопієчних монетки. Ну і чотири штучки, чешуєчки. Ну, напевно, це буде все-таки до м, Кримського ханства відноситися. Правління не знаю. Девлет, е, можливо, перший, можливо, другий, не знаю. Якщо хто розбирається, пишіть в коментарях, підказуйте мені. Ну, друзі, ось такий у нас сьогодні копчик. Такий у нас сьогодні розвідувальний день, розвідувальний вихід. Слухайте, ну просто кайф. Лісок, тиша, спокій. Так гарно, так кайфово. Друзі, як завжди, ті, хто не підписався, будь ласочка, підписуйтеся на канал. Вам не важко, мені приємно і плюс мене це мотивує просувати і розвивати свій канал. Тому, друзі, вам дякую за перегляд. Вам, як завжди, мирного неба. Хай вам щастить.